Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Чарівна скринька від тітоньки Зими. Подивіться, який чудовий будиночок стоїть у лісі. Він вам подобається? Цікаво, а що там у будиночку? Ой, біля нього лежить якийсь лист. Він для нас, малята. Давайте його прочитаємо. Добрий день, малята! Пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. А ви знаєте, як можна розважитися взимку? Щоб перевірити вас, я надіслала чарівну скриньку. Вона відкриється, коли ви відгадаєте загадки. Перша загадка. Сипле сніг без зупину, вже засипав долину. На горбочках хлоп'ята вже шукайте санчата. Молодці. Зараз наступна загадка. Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. Наступна загадка. Взуття непросте, знизу сталеве. Їх одягаєш, по льоду літаєш. Так, ковзани. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Біла в баби голова, та ця ж баба снігова. Ось і скринька відкрилася. Давайте поглянемо, що в ній. А в ній санчата, лижі, ковзани, снігова баба. А ще в скриньці є картинки. А зараз тітонька Зима пропонує нам розглянути картинки та правильно назвати, що роблять діти. Якщо ми побачимо хлопчика, то будемо замість хлопчика казати, наприклад, він катається. А якщо ми побачимо дітей, то будемо казати вони. Ось так, вони катаються. Давайте спробуємо наступну картинку. Він ліпить снігову бабу. Вони ліплять снігову бабу. Він катається на санчатах. Вони катаються на санчатах. Він будує фортецю.
Вони будують фортецю. Подивіться, яку гарну картину намалювала зима. Яка пора року зображена на ній? Звісно, зима. А яка погода взимку? Молодці, холодна, морозна, сніжна. Що лежить навколо? Так, сніг. А який сніг? Білий, пухнастий, холодний. А який одяг одягають діти взимку? Молодці, теплий, зимовий. А що роблять діти? Звісно, вони катаються на санчатах, лижах, грають у сніжки, ліплять снігову бабу. А зараз за допомогою картинок давайте спробуємо скласти розповідь, яка називається «Зимові розваги». Настала зима. Випав білий пухнастий сніг. Він вкрив дерева, кущі, будинки, всю землю. Діти катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять сніговика. Дітям дуже весело. А тепер, дивлячись на картинки, спробуйте самостійно скласти розповідь. Молодці, малята! Зима дуже задоволена вами і чекає нової зустрічі.